Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас є термостат, корпус термостата у зборі нового зразку. Це у нас виробництво Беларусь. Ми його розібрали, ну, щоб з'ясувати, який там стоїть термостат всередині. Бо дуже часто людина замовляє і запитує, а на скільки градусів стоїть, друзі. Тут у нас стоїть на так от модель, щоб воно сфокусувалося. Так, на 87 градусів. Отакий от латунна у нас серцевина в термостаті. Так, бачите, сам сталевий, серцевина тут латунна. На 87 градусів він. Прокладочок ніяких немає, нічого немає, бо часто питають, а там ущільнювач повинен бути. Ну, от дивіться, от воно в оригіналі, от як воно є. Ніякого там ущільнювача немає. Друзі, також у нас є на ваш вибір. Є отакі у нас латунні, ну я їх не розпаковую, вони запаяні, мені ще їх продавати. Є от у нас, це у нас Херсонський завод «Прогрес» на 85 градусів, він латунний цілком, 450 гривень. Є на 80 градусів, також 450 гривень. Потім є от такий от Прама, це у нас на 87 градусів, ну, тобто так само, як в оригінальному. У нього латунна серцевина, сам корпус сталевий. Потім у нас є виробництво Райдер, це у нас Румунія. От він йде, бачите, він вже з ущільнювачами йде, таким от гумовим, ото що я вам казав, що питають. Серцевина у нього латунна, а сам корпус у нього металевий. Що ви бачили. Так. І по вартості 250 гривень. І є на 87 градусів він, так, і є на 80 градусів. Друзі, отакий от у нас вибір є. Якщо вам треба, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Номер в описі під відео можете знайти. Дякую вам за перегляд і на все добре.